Справа в тому, що якщо у нас і далі все буде так складуватися, у нас ситуація погано складається через те, що Володимир Зеленський узурпував владу, і слова йому не скажи. Це сильно впливає на ситуацію, оточив себе некомпетентними людьми, вигнав компетентного, молодець. Тепер всі йому кажуть те, що він хоче чути, тільки це не відповідає дійсності. В чому фокус? Зеленський втратив безпосередньо підтримку наших західних партнерів. Вони нам не допомагають не тому, що вони такі погані, а тому, що Володимир Зеленський хріновий дипломат. М'яко кажучи, щоб не сказати, що він взагалі ні чорта не розуміє в тому, як працює дипломатія. Буде він тут розповідати про те, що ой, а у нас там нова дипломатія, краще б ти стару вивчив дипломатію. Вона для чогось та написана. Тим не менше, просідаючи в політичному полі, ведучи стабільну політику, просто звіздіжа на ровному місці, ми втрачаємо територію, тому що ля-ля тополя і звіздьож нам не дасть політичних преференцій. А якщо ми будемо робити кроки, які нам ще аукнуться через 10 років, а ми ж стратегії досі не вивчили. У нас і тактику, якщо чесно, розуміє десь, напевне, один із 10 політичних аналітиків. Банальну тактику. Розумієте? Тактика – це ж не стратегія. Тактика – це просто ти виходиш, так би мовити, в поле і оцінюєш ситуацію. Тільки один з 10 більш-менш робить адекватний аналіз. А інші дають просто тупо лялякають. І це я зараз говорю про середовище, в якому більшість чоловіки. Що вони там роблять, я не знаю, чесно. Тим не менш, а є же ще стратегія. От Путін з нами воює стратегічно. Давайте я ще раз вам покажу цю карту. Що у Путіна на нас великі плани до 2026 року. Тому сподіватися, що Путін чомусь зупиниться в 2025 році, це я не знаю, яким треба наївним бути. Не зупиниться він у 2025 році. Особливо, якщо йому Володимир Олександрович постелив таку м'яку постельку. Він тим більше не зупиниться. Путіну зараз в таких розкладах з кожним днем все цікавіше і цікавіше. Чому він мусить зупинятися? Поясніть йому, будь ласка. Не зупиниться він, звісно, не зупиниться. А Володимир Зеленський не розуміє, чому він не зупиниться.